Попри війну, попри серйозну ескалацію, світовий бізнес зацікавлений в Україні. І прикладом цього є сьогоднішній візит на Тернопільщину бізнесменів з Туреччини на чолі з асоціацією «Турксід». Вони реально зацікавлені нашим сільським господарством, вони реально зацікавлені переробкою, їх цікавлять продукти харчування для експорту. Ми сьогодні відвідали одне з найкращих наших підприємств, це підприємство «Агропродсервіс». Також ми побували на індустріальному парку, який сьогодні єдиний, хочу наголосити, в Тернопільській області, який працює, де сьогодні працюють 22 підприємства. Більшість з них є релокованих, це підприємства зі сходу України, які в зв'язку з війною переїхали сюди. Дуже важливо їх також підтримувати. І іноземним нашим делегаціям потрібно показувати такі виробництва, щоб навіть попри війну вони сьогодні, склавши руки, приїжджають, шукають можливості для того, щоб працювати. Також у нас сьогодні є ще в програмі відвідування заводу «Екор», який сьогодні виробляє гречану крупу, і також відвідування заводу нашого «Опілля». І завтрашній день також передбачено Бережанщина, делегація з Туреччини, підприємці їдуть на Бережанщину, де також їм будуть запропоновані місцеві виробництва. Ситуація, яка сьогодні складається з зерновою угодою, яку Росія постійно блокує, тому, думаю, якраз і турецькі бізнесмени ведуть мову про купівлю нашого українського зерна. Вони пропонують свої шляхи логістики. От, і тому в контексті цих подій, які відбуваються, це є дуже позитивний момент, тому що їхня сторона, турецька сторона і наша сторона, українська, якраз працюють над тим, щоб зерно доставляти в ті країни, які сьогодні це потребують. Зрозуміло, що це відбувається під патронатом ООН. Я думаю, що чи з Росією, чи без Росії, але українське зерно буде експортуватися.
Biliyorum yani Ukrayna'nın yakın bir zamanda Avrupa
Я впевнений, що Україна найближчим часом посяде почесне місце в Європі, та вірю, що вона буде сильною країною, бо український народ працьовитий. Ми хочемо співпрацювати з місцевими бізнесменами, маємо плани на серйозні інвестиції. З того, що ми сьогодні побачили, Тернопільська область нам підходить. Наші бізнесмени налаштовані досить серйозно, тож сподіваюся, ми займемо тут своє місце найближчим часом.